Вітаємо, шановні! Знаходимось ми з вами, це Запорізька область, тобто соняшник приват, соняшник по технології сумо, стійкий до 7 раз вовчка. Фермер показав, де локаційно знаходиться поле, на якому на зараз бачимо, вже воно відцвіло, формування корзинки зробилось. Тобто неділя друга і буде йти збір врожаю. Чому ми покажемо вам це саме поле? Це саме поле показуємо по одній простій критичній фазі. Фазі підходу до поля. Тобто тут нічого не робилось, крім того, як воно посіялось і робилось 50 грамів Голдстару і прилипачем. Це все бралось у компанії АВС СТАНДАРТ, тобто у нас виробником насіння є компанія ЧП Кив міста Запоріжжя. Гібриди вирощувались в Херсонській області, Великолепетиський район. На зараз у нас 28 серпня 2022 року. Ми вам покажемо, що можна отримати з поля, на якому не робилось ні міжряддя, не робились проти колосових і ґрунтового гербіциду тут не було. Тобто підемо, покажемо неравномірність із-за цього, яке качество у нас іде обробітку ґрунту. Ну і там пішли ми, тобто воно амброзія почти в рост самого соняшника. Так, дивіться, набор по тому, що ми казали. На зараз у нас іде вже формування зброс вологи. Я думаю, якщо пройде один гарний дощик, то воно зовсім все висохне. Тобто і ну, збір врожаю буде з початку вересня 2022 року. Покаже хай наш оператор поле, низ поля. Тобто, дивіться, вовчка немає. Буде два відео, дві нарізки, і буде фото по формуванню кошика. Тобто, дивіться, кошик сформований вже. Ну, тобто, що маємо, то маємо. На виходу воно дає, тобто тут 17%, 17 сантиметрів. Запилення десь в районі 60% як такового. Тобто, дивіться, якщо не робити ніяких міжрядь, висівати, тобто воно загущене, він робив своєю сівалкою, і його із-за цього, дивіться, як воно. От ми покажемо на цьому рядку. На одному метрі, от у нас метр іде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 рослин йде на одному метрі погонному, якщо повинно бути 4. Максимум 4,5. Ну, максимально це 5 штук. Тобто тоді і формується отака от головка, якщо йде таке загустіння. Тобто загущати соняшник ми не рекомендуємо. Це вже у нас обклювали, ну, тут же ж шпаків багато, тобто це село. Дивіться, загущення це, наприклад, того, що, ну, дивіться, оце корінець. Якщо загустити і кинути 13 штук на 1 метр погонний. Тобто, оце на зараз зараз покаже оператор максимальну картинку з цього ракурсу, що ми маємо, якщо загустити соняшник. І дивіться, бралась фракція 2,6, 2,8, це по 8 кг посівна одиниця була привата. Тобто, якщо сівалка вам не дозволяє, беріть чуть крупнішу, вона там є в наявності, є і фракція екстра, є і фракція преміум. Тобто, дивіться, якщо розраховуєте сівалка у вас старенька, то беріть покрупнішу фракцію, не економте кошти, тобто, щоб не бачити потім, ми не можемо висіяти, ми не можемо виставити. Зараз буде продовження нашого відео, чекайте. Продовжуємо наше відео на соняшнику Приват. Він знаходиться у нас з лівого боку. Тобто тут соняшник іншої селекції. Ну, ми не знаємо який, тобто і знати, в принципі, нам не інтересно. Підемо, подивимося на цей соняшник локаційно, хай ще раз покажуть нам общий ракурс на полі. Ще раз скажемо, що це вже кінець серпня і обробіток ґрунту. Дивіться, тут яке чисте, тобто тут вже робили клітодімом чи хізалофопом робили. І дивіться тут, скільки вологи потеряло поле. Хоча, скажу вам, якщо показати по шляпкам, то хай зроблять отак от я стану. І хай проведуть, покажуть. Тобто великої різниці я не бачу. Тобто генетика все одно дозволяє соняшнику приват Робити якісь гарні, как би, заложення качественного врожаю і якісного та великого. Оце в нас на зараз таке, якби трохи угнітення йде по полям, по посухі. Тобто 17-18 це у нас іде базіс по шляпці, там, де не загущене. І воно вже, тобто дивіться, корзинка вже, о, соняшник вже висипається. Ну, я думаю, неділя друга, і він буде його косити. Тобто воно вже сухе, воно вже розлущується і воно вже формує. Тобто тут вже немає ніякої молочної спілості там, чи ще подібного. І ще тут формоване вже поле до збирання врожаю. Ну, тобто дивіться, що можна сказати. Якщо немає опадів, і ще ми допомагаємо щирицею, колосовими та амброзією, маємо отакий вигляд на полі. Обща площа, яка складає 12 гектарів. Тобто, кажу ще раз, тут робився Gold Star 50 грамів, трибенурон метил 700 грам на кілограм, 50 грам на 1 гектар. Оце таке поле. Оце то, що коли ми не заходимо на поле, не робимо нічого з цим полем, посіяли, зробили одну обробку і на зараз будемо збирати. Тобто розраховувати аграрії на таку от іменно позицію, що полем все одно треба займатися. Якщо нема можливості, ми в будь-якому випадку оцінимо той фактор, якщо ви зробите коментар по цьому полю. Після збору врожаю, якщо в нас буде можливість, ми знімемо відео з пайщиком цього поля, або, звісно, зробимо те, що кажуть, от іменно то, що по висновкам напишемо в коментарях, скільки убрали і з якою олійністю. Тобто ставте лайки і дизлайки, якщо вам щось не подобається. Підписуйтесь на наш канал. На все вам гарно.